Я сьогодні хочу записати відео для тих людей, які тільки починають і хочуть змінити своє життя, дійти до якоїсь усвідомленості, дійти до якоїсь дисципліни, тому що я дуже багато разів намагався піти в дисципліну, бути дисциплінованим, бути структурним, але дуже часто я, так сказати, сходив з цієї дорожки, і зараз я на неї вийшов, і воно вже тримається якийсь час у мене дуже добре, і я хотів би поділитися якимись своїми методами для того, щоб, можливо, допомогти вам вийти також через ці методи на дорогу дисципліни, самоконтролю та усвідомленості життя. Зараз я вам хочу розповісти про свої ранкові ритуали, які допомагають мені з самого ранку пробудити мою енергію для того, щоб я йшов далі змотивований, енергічний, щоб я міг далі продовжувати робити свої там задачі, щоб я міг дотримуватися своєї дисципліни і структурності. І так, свій раночок я починаю з такої ранкової розминочки, зарядочки, коли розминаю всі свої суставчики, ручки там покрутилися. Ну, кожен може собі придумати по своєму рівні складності якусь розминку, якусь зарядку ранкову для того, щоб ми відчули оцю свою таку живість, енергічність, тому що коли ми спали, наше тіло таке в одній позі там лежить, воно як-то закорінівається. От, а зараз я його починаю розрухувати, тому що далі в мене буде енергічний день, і я маю бути активним, я маю бути собраним, я маю бути, в мене должна, ну, я повинен проснутися після сну. І от такі ранкові зарядочки, вони допомагають прокинутися одразу, а не там ще годину ходити, куняти, оце, знаєте, і там єле-єле прокинутися з якоюсь там кавою дуже довго, ні. Тут раз я прокинувся, і в мене зразу пішла енергія на те, що я для себе планую. Наприклад, я ще собі зробив спочатку розминка, ось така вся така школьна розминочка, зарядочка. Далі я собі зробив присідання, 20-30 разів я присідаю. Далі я зробив собі два підходи по там, 20 віджимань, для того, щоб для мене дуже важливо іменно відчувати оцю силу і відчувати якесь сопротивлення. Тоді я розумію, що ага, я включився, в мене вже є якась ігра, я відчуваю свою силу, і тоді в мене включається ще більше енергії. Но ви можете зробити для себе по своєму рівні, як ви захочете, можете її збільшувати з часом, там це буде тільки розминка, от така звичайна, а далі ви можете збільшити, додати там присідання, віджимання, все в домашніх умовах, щоб не витрачати там час для того, щоб там і таке, знаєте, що буває, що о, блін, це мені зараз зранку треба йти десь на холод, робити якісь розминки, зарядки. Ні, воно все вдома, і через те я його виконую кожного, кожного дня. І, можливо, там зараз далі стане тепліша погода, і в мене буде більше енергії, мотивації ходити для того, щоб там на спортмайданчику робити ці зарядки або невеличку пробіжку. Тобто я починаю з якихось невеликих кроків, які потім раз, другий крок, третій, step by step ми собі йдемо, ростемо і змінюємо цю нашу форму там, зарядки або будь-чого, коли ми там переїжджаємо, спочатку можемо переїхати там з свого маленького міста, трішки більше, потім там в столицю, потім в іншу країну і так далі, так далі, рухаючись до своєї мети. Далі в мене йде медитація вдячності. Я кожного ранку починаю з цього також свій день через те, що енергія вдячності, енергія добра з самого ранку – це, напевно, найсвітліша, найкраща енергія, яку ми можемо відчути. Я запишу окреме відео для медитації вдячності, як я її виконую. Я її виконую вже близько 2 років, майже щоденно. Там були деякі якісь перерви невеличкі у декілька там тижнів, два. От, але я зараз її виконую щоденно, і це допомагає мені почати свій день з добра, з щирості, з такого тепла, за вдячність собі, за вдячність навколишньому світу, вдячність батькам, друзям, своїм умовам, де я, що я, вдячний за все те, що в мене зараз є. І це таке тотальне прийняття ситуації, це любов до людей, які дають уроки мені, які приносять свій досвід, і досвід, який я отримую. І хочу сказати, що там перші 2 місяці, коли я робив кожного дня, я не до кінця ще розумів, як воно впливає на мене. Але після 2 місяців я відчув прямо прилив такої сильної енергії і прилив того, що в мене все добре. І я дякував за те все, що в мене є. І я розумів, що в мене все просто суперово, в мене все найкраще. Я живу своє найкраще життя, і я вдячний за все те, що в мене є.
Це такий другий пунктик того, що я роблю у своїх ранкових ритуалах. Ще одна моя така важлива частина ранкового ритуалу — це просто побути або в тиші, або включити якусь спокійну музику і понаблюдати за собою, понаблюдати за навколишнім світом, там, наприклад, навіть мінімально через вікно отак от подивитися, яке сьогодні сонечко, або який там сніг сьогодні випав, або там чому так хмарно, подивитися на цю красу, тому що воно завжди дуже гарно, навіть якщо там туманно буває, недавно у нас було, це просто супер. От просто понаблюдати, подивитися, відчути свої відчуття, тим більше після зарядки і після медитації вдячності хочеться якогось такого спокою, умиротворення, і тут не потрібно багато часу, достатньо там декількох хвилин відчути усю легкість, свободу і те, що вже все добре, вже зараз все добре в мене. Якщо є якісь там нюанси, які потрібно виправити, то будемо виправляти, але фокус моєї уваги на тому, що в мене все добре. І я до цього довго так ішов. Це шлях не супер якийсь простий, але всі мої старання, вони мене привели в цей момент, коли я знаю, як керувати своїми відчуттями. Я легкий, я добрий, я щирий, я вмію любити, <laughs> я вмію насолоджуватися цим життям. А також в моїх ранкових ритуалах є ось така чайна церемонія. Я її не роблю кожного дня, але це в певні дні це дуже допомагає мені, наприклад, по вихідних, це дуже допомагає мені сфокусуватися, відключитися від всього, просто побути з собою, там дістати якийсь свій записник, виписати туди свої думки, в цілому сфокусуватися на смакові чаю, на тому, що я заземляюсь, на тому, що я відчуваю цей момент, на тому, що я помічаю. Мені дуже подобається от саме взаємодіяти з цим своїм набором, це мене так заспокоює, розслабляє і таке приходить умиротворення, такий спокій, коли в мене є час просто на себе не думати ні за що, ні за цілі, ні за те, який в мене план на день, те, що я буду робити далі, чи за минуле, чи за майбутнє. У мене зараз є час, коли я просто знаходжуся в цьому моменті тут і зараз і насолоджуюся від цієї взаємодії з набором, з чаєм, з цими запахами. От полосант у мене також завжди стоїть. Я зранку трішки собі його ось так от підпалюю. Не знаю, для мене це також про таку тишу всередині. Також мої ранкові ритуали складаються з... Я їх постійно якось міксую, також є склянка води постійно для того, щоб запустити наш організм, щоб він також прокидався. В інтернеті є дуже багато <laughs> відео про те, для чого її пити, цю склянку води зранку. І далі в мене може бути контрастний душ, також в мене може бути там повторення мого матеріалу по школі, там німецькій, англійській, які я зараз проходжу. І в цілому ось така структура початку дня, яка є якісь блоки, які я роблю крок за кроком, вони дозволяють мені тримати в цілому свій день в фокусі, свої думки в фокусі, своє тіло в тонусі. Воно мені додає цієї енергії, з якої я йду далі і цілий день виконую якісь дії. Десь я навчаюся, десь я роблю якісь там свої справи, там зараз з переїздом, з адаптацією, десь я там допомагаю комусь, десь я знову приходжу додому і починаю своє навчання. І ось цей такий ранок, він для мене дуже важливий, тому що він мені задає, так скажемо, задає мені цей день, задає енергію на день і задає мені тонус. Тому ранкові ритуальчики, як би раніше, скільки я там раніше я старався якось тримати дисципліну, і в мене не було ранкових ритуалів, і коли я додав ранкові ритуали, я розумію, що саме в початку дня і криється ось для мене, особисто для мене, криється ось ця сила для дисципліни на протязі всього дня. Тому я дуже рекомендую вам спробувати скласти, наприклад, список того, що ви хочете робити зранку, як ви хочете це робити, і, можливо, почати щось маленького, одна-дві дії, які ви будете робити кожного ранку, які далі можуть привести вас до суперового такого результату, самопочуття, стану, тому що в моєму житті стан грає дуже велику роль, тобто від стану в мене вже йде якесь сприйняття різних ситуацій, прийняття ситуації, там, від мого стану залежить також те, як я там на щось реагую, чи гостро реагую, чи не гостро, чи спокійно. Тому ось такі от ритуальчики для мене зранку — це просто це красота. І я хочу цим просто ділитися. У мене не якісь там, знаєте, зараз супер такі професійні відео, я ще не звик те, що я говорю просто отак от в об'єктив, в свою камеру. От, але для мене це досить весело, і я зрозумів, що це може бути моїм новим хобі через те, що я люблю знімати. І, в принципі, мені цікаво ділитися з усіма, я супер відкритий, мені цікаво ділитися з усіма те, що спрацювало в мене. І я бажаю добра кожному з вас і бажаю те, щоб ви йшли до своїх цілей і реалізовували їх. Тому що, наприклад, ось це таке перше відео, яке зараз супер спонтанне сьогодні, до нього було мало підготовки, але вчора ввечері я задумав те, що я хочу це зробити, те, що я хочу спробувати повести, і це буде як моє хобі. Знаєте, у мене є там навчання англійська, німецька, яку я одночасно паралельно вивчаю. І там з моїх хобі це там слухати музику, ходити гуляти, не знаю, інколи почитати, медитації всякі поробити, самопізнання якісь поробити. А зараз я розумію, що я хочу нове хобі спробувати, і ось це нове хобі — це буде ось ця зйомка на відео своїх думок, там, де я буду ділитися цими лучиками добра, лучиками тепла, щирості, тому що от я розумію, що в моєму житті воно все йде тільки через щирість, і щирість, любов, вдячність, чесність, вона це як така база, це як такий для мене фундамент, який я не повинен ігнорувати. Це от такі мої життєві принципи, на яких все стоїть. Я вам дякую за перегляд цього такого мого першого імпровізованого відео. Надіюсь, ви ще звідси візьмете. Для мене воно вже вдалося, воно вже для мене принесло супер результат, навіть даже без першого перегляду, навіть якщо його зараз нікуди не закину, ніякий YouTube, воно вже мені принесло, тому що я отримую радість від того, що я знімаю.
Від того, що я підготувався, якось зробив якусь композицію, подивився, як там буде гарно, не гарно. І саме важливе те, що я вчора це придумав, ввечері я одразу записав декілька ідей відео, і сьогодні я його вже зняв. Ну, ви уявляєте, просто одразу результат, дія, результат, дія, результат, дія, думка. Я задумав, я одразу дію, я одразу отримую результат в радості. Це результат, це в радості. Так що дякую вам, мої друзі.